Треба вірити президенту, і все буде хорошо. У вас якісь другі варіанти є?
Це секрет Полішинеля.
Україна перемогла ще в дві тисячі двадцять другому році.
Може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
Це справді план перемоги?
Це ем, стратегічний план.
План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків.
Ми почули тільки, як то кажуть, загальні фрази.
Подивимось.
Ви дивитеся Радіо Свобода. Мене звати Роксолана Бичай. Президент сьогодні у Верховній Раді розповідає про план перемоги, і ми поспілкуємося з депутатами, які у них очікування стосовно цього плану і наскільки він може бути реалістичним. Наскільки реалістичним може бути план перемоги?
Реалістично, повірте мені, треба вірити президенту, і все буде хорошо. У вас якісь другі варіанти є?
Хочу почути конкретні спільні дії, не якісь там а, свої очікування, да, сподівання, а конкретний план дій.
Як ви думаєте, наскільки реалістично взагалі, що зараз буде якийсь план перемоги, який е, ну, справді в короткострокових термінах приведе нас до перемоги в тому вигляді, в якому ми її очікуємо, до кордонів дев'яносто першого року і так далі?
Е, дивіться, я завжди казав е, і продовжую казати, що е, в даній війні Україна перемогла ще в дві тисячі двадцять другому році.
Це, як це говориться, секрет Полішинеля в тому сенсі, що зараз наш ворог і безпосередньо наше керівництво держави чекаємо на те, що як відбудеться в листопаді вибори в Сполучених Штатах Америки. Але я вважаю на те, що будь-як вона би не закінчилась, це моя особиста думка, вона вже закінчиться перемогою України, тому що ми перемогли.
Стосовно очікувань від виступу президента. Чому? Президент презентував фракції «Слуга народу», власне, монобільшості, якісь деталі з цього плану перемоги до, до тепер?
Ні, ну дивіться, ну що, ми якісь, ми ж не особливі, правильно, якісь от зараз буде, буде засідання, ну це все відносно.
Ну, ви фракція влади. Та які у вас очікування від нього взагалі?
Е, і- і- Очікування, щоб він збігався з настроями е, більшості його виборців. Я теж його виборець.
А як ви думаєте, наскільки реалістичним може бути цей план?
Ну, я сподіваюся, що він реалістичний, тому що над ним працювало багато людей, фахівців, представники, е, зокрема, е, сил оборони, Генштабу і так далі, військове керівництво. Він мусить бути реалістичний. Там ж натяки були від Володимира Олександровича, що м, будемо, е, треба змусити агресора піти на умови якісь, на перемовини з позиції здорового глузду, з позиції законності і так далі. Тобто, я думаю, що там і є і речі, які стосуються цього.
Подивимось.
Президент України Володимир Олександрович Зеленський.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. План складається з п'яти пунктів та трьох таємних додатків. Пункт перший – геополітичний. Пункти другий і третій – вони військові. Пункт четвертий – економічний. Пункт п'ятий плану перемоги – безпековий. Пункти розраховані по часу дуже конкретно. Перші чотири – це час війни, щоб її завершити. П'ятий пункт – на час після війни, щоб гарантувати безпеку. Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз. Другий пункт – оборона. Ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів. Зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога. Оборонний пункт плану має таємний додаток, і до нього мають доступ саме ті партнери, які мають відповідний військовий потенціал допомоги. Третій пункт плану перемоги – це пункт під назвою «Стримування». Під нього теж є відповідний таємний додаток. Його вже отримали Сполучені Штати Америки, лідери Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Отримують іще деякі держави, які можуть наповнити змістом для України цю дуже добре відому світові концепцію стримування. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни. Пункт четвертий. Стратегічний економічний потенціал. В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, Ціною в трильйоні доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інше. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі. Росія повинна програти у війні проти України. І це не заморозка, і це не торгівля територіями чи суверенітетом України.
Президент виступав у парламенті півгодини. На питання депутатів він не відповідав. Після зустрівся із головами фракцій та груп. Ми ж поспілкувалися із народними депутатами за підсумками виступу президента і дізналися у них їхню думку стосовно плану перемоги.
Ну, <laughs> план є.
Розкажіть, як вам е, план президента?
Я його підтримую.
Ви як взагалі оцінюєте план президента?
Надзвичайно позитивно.
Наскільки він реалістичний?
Я думаю, реалістично абсолютно залежить виключно від політичної волі наших союзників. А чогось неможливого, невиконуваного в цьому плані е, немає, тому всі ці спекуляції, які до цього були, мені здається, що запрошення НАТО вони здатні дати об'єктивно е, найближчим часом. Е, наростити співпрацю в оборонно-промисловій сфері, ми це і так робимо спільно. Відкриваємо підприємства і на території України, і за межами території України, спільні підприємства з нашими іноземними партнерами. Система стримування, ну ми про це говоримо, напевно, з першого дня. Закрите небо – це в тому числі система стримування. Для того, щоб його закрити, потрібні відповідні типи озброєння тут на землі. Економічно, ну я так само згоден, що присутність іноземного капіталу в стратегічних галузях економіки України, напевно, є найкращою гарантією безпеки. Тому все абсолютно реалістично.
Це справді план перемоги, чи це швидше план наших дій на наступні там кілька місяців чи рік?
Ну, знаєте, давайте так. Це ем, стратегічний план. Те, що ви говорите, наступні дії і, і місяці, дні і місяці, це вже тактика.
Поки ми почули тільки, як то кажуть, загальні фрази, е, залишилося тільки це все реалізувати. Е, більшості все, що ми почули, це залежить від партнерів. Поки я почув тільки декларацію, а не Дійсно такі пункти про об'єднання нації.
Цей план президента – це те, чого ви очікували, чи він вас якось здивував?
Ми про нього багато чули. Це посилення позицій України, це з одного боку. З другого боку, це позбавлення Росії умов тоді, коли вона зможе проводити далі війну. Тобто, посиливши наші позиції, позбавивши можливість Росії вести далі війну, ми вважаємо, що може наступити період, коли можна буде домовитися і говорити про справедливий мир.
В принципі, позитивно, що президент зустрівся з парламентом, що він окреслив свій там план і бачення цього шляху до перемоги. Але чого не вистачало нам? Там дуже багато таких, знаєте, було, ну, якби фасадних рамкових заяв, а що має зробити сама Україна, оцього не вистачало. Тому що НАТО – це не лише позиція наших партнерів, ми маємо запропонувати ті реформи, які зроблять нас країною, що відповідає стандартам. Тому що коли ми говоримо про посилення нашого оборонного комплексу, нам, мабуть, бюджет на двадцять п'ятий рік має цьому відповідати.
Після виступу у залі президент зустрівся з лідерами фракцій, так?
Так, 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 так.
Угу. А якісь
Це вже закрита, це вже була закрита зустріч, і там йшлося про а, конкретні оці секретні а, договори, три додатки, да, які він презентував також і партнерам, і де йдеться вже конкретно про а, певні плани отримання там нашої допомоги від Заходу, перелік зброї, яка нам потрібна, і таке інше.
три додатки, так? Ваші коментарі стосовно програми президента. Не хочете?